Jó napot kívánok, jó estét kívánok, jó reggelt kívánok. Неважливо, яка пора дня, а ми продовжуємо подорожувати Угорщиною. І сьогодні про солодку Угорщину, про справжню Édes Magyarország. Власне, Угорщина одна із найсолодших гастрономічних країн і Європи, і світу. Тому почнемо про знаменитості. Перша знаменитість — це торт Добош і торт Естергазі своєю знаменитою павутинкою. Саме вони охороняються як надбання культурної спадщини. Знаменитий історичний кюртюш-калач, який прийшов в Угорщину із Чехії, тепер є національною гордістю. Мої улюблені шомлої голошку. Це просто фантастика. Ну і, звичайно, класика ресторанної справи гундель палачинто, які є обов'язковими у кожному десертному столі в Угорщині. І трошки угорської мови. Сніданок — reggeli, обід — ebéd, вечеря — vacsora, їсти — enni, пити — inni. До зустрічі!